Інформація: на Львівщині запрацював магазин довіри із продажу гарбузів. У селі Банюнин на Львівщині створили магазин довіри. Про це йдеться на сторінці «Неймовірні села України» у Фейсбук. Тут не тільки можна побачити купу гарбузів, але ще й підняти собі настрій, зробивши гарні фото на спеціально облаштованих фотозонах, зазначається у повідомленні. Ідея створення такого місця народилася ще влітку 2018 року. У садівника Михайла Костюка був гарний врожай, а от продавати було нікому. Так і залишили товар просто неба, і так згодом виник магазин довіри. І вже кілька років поспіль українці мають змогу зробити собі терапію яскравими помаранчевими кольорами, зауважила автор посту Іванна Панасюк. Ціни, намальовані на гарбузах, усі, хто бажає придбати товар, мають покласти гроші до 3-літрової банки.